Всім привіт! Сьогодні відео буде на тему зборки переднього рульового механізму, а саме рульових тяг і регулювання сходження коліс передніх. Тема непопулярна, не розповсюджена, інформації особо на цю тему в інтернеті я не знайшов. Є багато відео, як просто відрегулювати сходження, але на одній поперечній тязі. А от регулювання, так як оце у нас на китайцях, саме на рульовому гідроциліндрі на штоках, я не бачив. Тож, сьогодні я займаюся саме цим питанням. Одну сторону я вже зібрав, плюс-мінус прикинув. Зараз вам буду показувати все це на іншій стороні. Тут, як бачите, нема ще цього рульового шарніру. Ну, а взагалі, я думаю, відео буде корисне. Використовую подручні матеріали, лазерів <laughs> спеціальних для регулювання сходження розвалу коліс у мене немає. Тож, головне, що вам буде потрібно, це довга ось така палка, в моєму випадку це алюмінієва ось така драбинка, вона рівна. Ну і головне, щоб їй хватало від краю до краю коліс. Це десь орієнтовно три метри вам вистачить. Так як помощників нема, роблю це все сам. Виставив драбинку. Саме головне, щоб тут плоскость була вплотну до колеса з обох сторін. Ну і далі ми вже бачимо, маємо вісь і маємо площадь, від чого відштовхуватись саме до переднього колеса. Тобто ми можемо поставити саме направлення прямо, нікуди в сторону. І потім навіть я одразу спробую виставити тут сходження, а далі вже перевірятиму саме по колесам. З чого потрібно розпочинати? Розпочинати потрібно з того, що на гідроциліндрі штоки потрібно виставити одинаково їхній вихід. Проміряємо ось цю довжину, штангель-циркулем я виставляв. Ну, в принципі, це робиться нескладно і часу я потратив небагато. Головне, щоб було однаковий вихід з цієї, ну і відповідно з тієї сторони. Отже, руль у вас стоятиме по центру. Далі процес збирання самого шарніру. Беремо шарнір. Саме головне, його потрібно промазати. Смазки сюди багато напихати не потрібно, тому що її буде видавлювати сюди в різьбу і знову вийде, як і в мене з фіксатором різьби, прослойка, яка буде заважати <clears throat> прибирати саме той люфт, із-за якого я це все і розібрав. Тож, змазую я все це літолом. Беру просто сам промазую шарик.
Ну і трохи, відповідно, тут всередині. Також, відповідно, промазую оцю пластиковий вкладиш. Теж ми його кидаємо сюди. Далі у нас іде шайба. І все, все це діло ми беремо, так от закручуємо і добре затягуємо. Бачите, лишня смазка вже пішла сюди. Також при затяжці вона ще буде і сюди видавлюватися в цю різьбу. Далі ми беремо пильник, ось є посадочна канавка і ось є посадочна канавка. Садимо сюди пильник. В минулому відео я показував, купував ось такі пильнички, і вони отлично підходять. Нема ніде ніяких зазорів. Тут уплотнительного кольця немає, а тут уплотнительне кольцо, місце під нього є. Кольцо в мене таке є, тож теж я його зараз встановлю. Як бачите, пружинка теж стала на своє місто, все добре ходить. Далі не забуваємо закручувати контрагайку, та, що йде до рульового наконечника. Ну і все, все готово, зібрано, можна встановлювати. Для того, щоб легше було крутити, повертати колесо по сторонам, я трішечки під, піддомкрачую цю сторону, ну, мені легше буде з ним працювати. Ну і далі закручуємо. Закручую поки від руки. Ну і дивіться, зараз люфт є. Він прибирається, коли я підтягну дужче цим штоком, підіпреться та шайба і люфт убереться. Беремо ключа на тридцять шість, поки затягувати цю різьбу. Ну, зараз, як бачите, люфта вже нема. Тут ось ключ на вісімнадцять. Бачите, не крутиться легко. Отже, трішечки можна попустити, бо я вже, виходить, перетягнув.
О! Тепер ми беремо контрагайку і контрагаємо. Підтягую я до того моменту, щоб люфт пропав, ну але це все ж таки прокручувалось більш-менш свободно, бо нам ще буде треба регулювати сходження розвалу. Отже, рульовий шарнір встановили, законтрагаяли, люфта немає, але тут воно все має спокійно крутитися. Тепер виставляємо переднє колесо відносно заднього, тобто по лінії ось для цього ми ставили, хоч для цього я ставив драбину. Десь так. Беремо штангель-циркуль і міряємо від диска до вашої рейки. Попереду колеса. Тут у нас шість і дев'ять. Хоч позаду колеса і попереду. Ззаду у нас шість і дев'ять. Спереду у нас сім і п'ять. Тож, крутим ще. Перевіряємо ще раз сім. Так, сім і три з половиною даже. Отже, в принципі, плюс-мінус десь це воно. На пів оберта десь я розведу, і можна буде це все діло контрагаїть. Раді цікавості зараз прикинемо відстань по різьбі два і чотири. Ну і з тої сторони теж два і чотири, до речі, виходить. Да. Тепер це все перевіряємо. Зараз покажу вам як. Беремо дві палки, олівець і будемо відстань міряти між передом коліс і задом. Фіксуємо, рисуємо полоску. Тепер позаду колеса. Якраз між цими полосками вийшло шість міліметрів. Допуск, я нагадую, від п'яти до восьми. Отже, що я зараз роблю? Я зараз ще раз все перевіряю по розмірах, контрагаю і потім будемо виїжджати.
Так, отже, я проїхався. Ну, як ви бачили, нарисувавши слід крейди, подивився, як її витирає. По сантиметру, виходить, з внутрішньої сторони ще залишається десь. Я виставив на шість міліметрів, виходить, сходження. Можливо, потрібно навіть виставляти трішки більше. Не знаю. Напишіть в коментарях, хто як вважає. Ну, книжка пише від п'яти до восьми. Загалом по трактору їде прямо, нікуди нічого не тяне, рулюється добре, повертає в сторони однаково абсолютно. Я зараз підняв ще раз, перевірив, все добре. Тож поставив захист, ну вже, в общем, все зібрав, все як положено. Що ще робив по трактору? Трошки підсилив крила, варив сюди уголок. Тепер, ну, скажу так, жорсткіше. Тож, поки вже розібраний передок, рядом домкрат є, вирішив зняти колеса і підсилити передні крила. Навіть я вам скажу, тут вся проблема не в самих крилах, а в кріпленнях, що кріпляться до бортової. І як виявилось, тут взагалі все легко і просто. Сороковий уголок, він сюди став просто ідеально. Тож я вирізав, приварив і, звичайно ж, зафарбував. Не знімав ні крила, нічого, все так на місці, і конструкція вже получилась міцніше. Тож, поки залишу, покатаюсь так, а там подивимось. Ну ось, дивіться, як тепер це все виглядає. Тобто зараз ви бачите вже підсилене крило, і зараз я покажу вам різницю з тим крилом, яке я ще не чіпав. Бачите, колесо ще на місці. Ось такий був холодець на цих крилах. Або желе, кому як подобається. Ну, поки я результатом цілком задоволений. Ну, а там час покаже. Також я поставив бачок для охолоджуючої рідини розширительний. Ось отак він виглядає. Трішечки доварив сюди каркас, ну саме кріплення, і все. Підсилив, щоб воно тут було на двох кріпленнях. Нормально. Став це від китайського авто.
Не пам'ятаю, як називається. Ну, став, в принципі, як рідний. По шлангам все підійшло. Це рідна шлангочка, я її розрізав. І все ось, як бачите, залишилось на штатних місцях. Ну, в принципі, буду тепер наблюдати за цим вузлом. Взагалі, як ви зрозуміли, абсолютно нічого складного немає. Головне, щоб у вас була длінна, рівна, щось типу палки, швелер, не знаю, кусок труби, квадратної труби, ну, що завгодно. І можна все це виставити без всяких проблем. Нагадаю, що розбирати було не обов'язково, можна було просто одразу підтягнути і все. Ну, так як я хотів роздивитись цю всю конструкцію, також поміняв пильники, як бачите, мені ці пильники набагато дужче подобаються, вони тепер плотно прилягають. Ну і хотів врізати тавотницю, але конструкція тут, я б сказав би, не дозволяє цим зайнятися. Хоча при наявності токарного станка трішечки часу, то можна, звичайно, зробити все. Це не так складно. Отже, на сьогоднішній день все. По переробкам трактора теж нічого робити більш не планую. Все зараз так, як мені хотілося б. Тому далі будуть відео вже по роботі трактора з якимось навісним обладнанням. Ну і про ремонти, якщо такі будуть. Звичайно ж, все показую, як є. Тож, кому цікаво, підписуємося, пишемо коменти. Да, збудував навіс, хоч не збудував, а ще в процесі. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.